У наш час, коли ціни на добрива ростуть, а земля з кожним роком стає виснаженішою, люди дедалі частіше повертаються до простих народних способів догляду за городом. Один із таких способів – використання звичайної овсянки, тієї самої крупи, яку ми зазвичай варимо на сніданок. Здавалося б, що може бути спільного між кашею та удобренням, але саме в цій простоті криється мудрість. Природна овсянка містить у собі чимало корисних речовин, які можуть допомогти землі відновитися, не витрачаючи грошей на хімію чи магазинні добавки. Селяни здавна помічали, що земля, на яку висівали овес, ставала м'якшою, пухкішою і давала кращі врожаї. Це спостереження передавалося з покоління в покоління, хоча ніхто тоді ще не пояснював, що овес має здатність насичувати ґрунт органічними залишками, збагачувати його азотом і поліпшувати мікрофлору. У наш час ми можемо розуміти цей процес науково, але суть залишилася та сама. Овсянка або зерно вівса – це живий матеріал, який працює на користь землі. Коли мова йде про удобрення, більшість людей одразу думає про гній, перегній, компост або куплені в магазині гранули. Але кожен господар знає, що не завжди є змога мати власну худобу, а магазинні добрива коштують дорого. Овсянка ж це у нас це доступна крупа, яка є майже в кожній хаті. І головне, вона не несе шкоди. Немає ризику перегодувати землю або спалити коріння, як буває з мінеральними добривами. Для сільської родини овсянка СП – це приклад того, як звичайна річ може служити відразу кільком потребам. Вона годиться і для їжі, і для лікування, і, як виявляється, для догляду за землею. Навіть залишки з каструлі після каші, які часто просто виливаються, можуть стати цінним добривом. У цій простій думці вся народна філософія. Нічого не має пропадати, усе має йти на користь. Якщо подивитися на старі традиції, то наші прадіди ніколи не викидали рештки вареної крупи, вони додавали її в гнійні купи або просто розсипали на грядках. Овсянка, змішуючись із землею, швидко перегнивала, приваблювала черв'яків, які розпушували ґрунт. Уже через кілька тижнів після такого підживлення земля ставала більш темною, вологою, живою на вигляд. Цей ефект можна помітити і сьогодні, якщо спробувати на невеликій ділянці.
Крім того, овсянка містить природні сполуки, які діють як легке добриво. У ній є калій, фосфор, магній, трохи азоту, саме ті речовини, яких рослинам найчастіше не вистачає після виснажливих сезонів. Коли каша потрапляє в землю, вона поступово розкладається, виділяючи ці елементи у доступній формі. На відміну від магазинних гранул, що діють різко й короткочасно, овсянка підживлює землю м'яко й довго. Є ще один важливий момент: овсянка живить не лише саму землю, а й її мікроорганізми. Кожен городник знає, якщо земля жива, то й урожай буде добрий. А жива вона тоді, коли в ній є мікроби, грибки, черв'яки, усе те, що працює, розкладає органіку, утворює гумус. Коли ми додаємо овсянку, ми фактично годуємо цю мікрофлору, створюючи їй сприятливі умови. З часом земля стає родючішою навіть без жодних додаткових добрив. У багатьох селах уже починають говорити про повернення до таких природних методів. Люди втомилися від хімії, яка швидко виснажує ґрунт і псує смак овочів. Тож усе частіше господарі звертають увагу на старі способи: настої з трав, попіл, відвари з картоплі чи буряка, а тепер і овсянку. Бо головне не кількість витрат, а розуміння, як допомогти землі відновити силу. Історія з овсянкою – це приклад того, як просте рішення може бути наймудрішим. У сільському побуті важливо використовувати те, що є під рукою, і робити це з розумом. Земля вдячна не лише за гроші, а передусім за турботу. Якщо дати їй трохи натурального корму, вона віддячить сторицею. Саме тому овсянка, здавалося б, проста крупа, стає справжнім помічником для тих, хто любить свою землю і хоче мати гарний урожай без зайвих витрат. Тож варто поглянути на овсянку не лише як на їжу, а як на природний спосіб підживити землю. Це не потребує великих знань, не вимагає спеціальної техніки чи додаткових витрат. Усе, що потрібно – бажання спробувати і трохи спостережливості, бо саме з таких дрібниць починається справжня турбота про свій город і довкілля. Щоб овсянка справді допомогла землі, потрібно знати, як правильно її використовувати. Тут є кілька перевірених методів, які легко можна застосувати навіть на маленькому городі біля хати.
Кожен із них має свої особливості, але всі вони працюють на одну мету – оживити землю, зробити її пухкішою, вологою та багатою на поживні речовини. Перший і найпростіший спосіб – овсяний настій. Його готують із тієї ж крупи, що варимо на сніданок. Беруть пів склянки овсянки на відро теплої води, настоюють 2-3 дні в теплому місці, періодично помішуючи. За цей час крупа розм'якшується, частково розкладається, і вода насичується поживними речовинами. Коли рідина починає трохи пахнути кислувато, це знак, що настій готовий. Його розбавляють водою у співвідношенні 1:3 і поливають під корінь рослин. Такий розчин діє як м'яке органічне підживлення, безпечне навіть для розсади. Особливо добре він підходить для огірків, капусти, перцю та квітів. Другий метод – овсянка як мульча. Якщо у вас залишилася каша або суха крупа, її можна просто розсипати тонким шаром навколо рослин, а зверху трохи присипати землею чи соломою. У процесі поливу або дощів овсянка поступово розмокає, утворюючи м'який шар, який утримує вологу. Водночас вона стає кормом для дощових черв'яків. Через кілька тижнів у такому місці земля стає пухкою, легкою і видно, що корені рослин почуваються краще. Це, по суті, природне поєднання підживлення і захисту від пересихання. Третій варіант – овес як сидерат. Якщо у вас є трохи насіння вівса, його можна висівати після збору врожаю або навесні до основних культур. Коли овес проростає, його коріння розпушує ґрунт, а зелена маса накопичує в собі азот і корисні речовини. Потім, коли рослина досягає 20-25 см, її просто скошують і закопують у землю. У процесі перегнивання цей зелений матеріал утворює гумус, а земля після такого посіву буквально оживає. Це чудовий спосіб відновити виснажений город без добрив і хімії. Ще один народний прийом – відвар із овсянки. І якщо ви варите кашу і зливаєте зайву воду, не поспішайте її виливати. Цей відвар можна використовувати як стимулятор росту. У ньому залишаються розчинені білки, амінокислоти та природні вуглеводи, які підживлюють рослини. Якщо ним полити перець або помідори під час цвітіння, вони краще зав'язують плоди. Дехто навіть обприскує цим настоєм листя, це допомагає відновити ослаблені рослини після спеки або пересадки.
Є й більш прості способи. Наприклад, господарі часто змішують овсянку з компостом чи гноєм, додають її жменю на кожне відро компостної маси. Завдяки крохмалю та білкам овсянка прискорює перегнивання, створює середовище для мікроорганізмів, і компост дозріває швидше. Дехто сипле овсянку в яму при посадці кущів чи дерев, особливо добре реагують смородина, малина та вишня. Такий прийом допомагає утримати вологу біля коріння і поступово живить молоді рослини. Важливо знати міру. Якщо насипати забагато овсянки в одне місце, вона може злипнутись у щільну масу, яка погано пропускає повітря. Тому краще розподіляти її тонким шаром або перемішувати з землею. Також не слід використовувати овсянку з додаванням солі, цукру чи масла, вони не підходять для ґрунту. Найкраще чиста натуральна крупа або залишки без приправ. Щоб результат був помітним, потрібно робити це регулярно. Один раз підсипати і чекати дива марно. Земля відновлюється поступово, і ефект накопичується. Через місяць можна вже побачити, що грядки стають більш вологими, а рослини зеленішими. А ще через сезон помітите, що бур'яни ростуть повільніше, а коренева система культур розвивається краще. Секрет дії овсянки полягає не тільки в її складі, а й у процесі природного розкладання. Коли крупа потрапляє в землю, її починають розкладати бактерії, грибки, черв'яки. Вони виробляють ферменти, які розщеплюють крохмаль, утворюють тепло і гумус. Завдяки цьому ґрунт стає м'якшим, не утворює кірки, краще вбирає воду. І все це без жодного хімічного втручання. Якщо говорити про практику, то багато господарів помітили, що після кількох сезонів використання овсянки урожай овочів підвищується, а смак плодів стає виразнішим. Картопля більш розсипчаста, буряк солодший, морква соковитіша. Це не дивно, адже рослини отримують збалансоване, природне харчування без перевантаження азотом чи кислотністю. Овсянка також допомагає утримувати структуру ґрунту. Вона працює як природний поліпшувач, роблячи глину більш легкою, а пісок більш вологим. Тому її можна сміливо використовувати і на важких землях, і на легких піщаних ділянках. У результаті ґрунт стає більш живим, а це головне для будь-якого господаря.
Отже, використання овсянки – це не хитромудрий трюк, а простий і надійний спосіб дати землі все необхідне. Треба лише трошки терпіння й уважності, бо земля, як і людина, любить, коли про неї дбають не грошима, а розумом і серцем. Коли говоримо про овсянку як добриво, найцікавіше – це реальні історії людей, які вже перевірили цей спосіб на власному городі. Бо ніщо не переконує краще, ніж досвід сусіда або знайомого, що побачив результат своїми очима. У багатьох селах уже давно користуються цим методом, хоч і не завжди називають його підживленням. Часто це просто народна звичка – нічого не викидати і використовувати все, що дає природа. Наприклад, у селі під Вінницею одна жінка розповідала, що завжди виливає воду після овсяної каші під огірки. Спочатку робила це просто, щоб не нести відро далеко, ближче на грядки, а потім помітила, що саме ті огірки, які отримували кашу, росли швидше, цвіли рясніше й не жовтіли навіть у спеку. З того часу вона зберігає всі залишки від варіння крупи, розбавляє водою і поливає рослини раз на тиждень. Каже, що земля під такими грядками стала пухкою, темною і не потребує ні гною, ні магазинних підживлень. Є й інші приклади. На Полтавщині один дідусь багато років використовує овес як сидерат. Після збору картоплі він розкидає зерно вівса по землі і трохи загортає мотикою. До перших морозів овес сходить густо, вкриваючи ділянку зеленим килимом. Потім узимку стебла відмирають, а навесні він просто перекопує землю з рештками. Каже, що після цього навіть без добрив земля стає м'якшою, і картопля наступного року виростає велика й чиста. Цей метод настільки йому сподобався, що тепер він сіє овес після кожної культури, не витрачаючи жодної копійки на мінеральні добавки. На Черкащині одна родина використовує овсянку для квітів і розсади. Вони готують настій, жменю крупи на відро води і поливають ним вазони вдома, а потім і розсаду в теплиці. Помітили, що після такого поливу листя стає більш яскравим, не в'яне після висадки, а квіти розквітають рясніше. Цікаво, що коли один раз забули підживити овсянкою, розсада почала бліднути. Тепер вони кажуть, що овсяна вода – то як вітаміни для рослин. Раніше, ще в старі часи, коли добрива не купували, люди підживлювали землю тим, що мали під рукою. Часто після приготування каш чи хліба залишки тіста або крупи виносили на город і закопували. Вважалося, що це годує землю.
Наші прадіди не знали про хімічний склад овса, але спостерігали, де потрапляли харчові рештки, там земля ставала ситою. У старих господарських записах і навіть у порадах для селян ще кінця XIX століття згадувалося, що овес оживляє чорнозем і жене траву буйніше. Це народна мудрість, підтверджена досвідом поколінь. Цікаво, що в сучасному світі, де є лабораторії і досліди, науковці дійшли до того самого висновку. Досліди показали, що після внесення овсяної крупи або висіву вівса кількість органічної речовини в ґрунті зростає, а структура поліпшується. Земля утримує більше вологи, не пересихає так швидко, і навіть кількість дощових черв'яків збільшується. Саме це колись селяни помічали без мікроскопів і формул, <laughs> аж просто за виглядом грядок і врожаєм. У народі навіть є приказки про те, що овес – то добриво без гною, або овсянка землю годує, як молоко дитину. Ці вислови збереглися в пам'яті старших людей, бо вони знали, що природа сама дає все необхідне, аби земля жила. Колись не було ні гранул, ні пакетиків із добривами, а врожаї все одно були щедрі. Люди користувалися розумом, спостереженням, і саме такі прості методи допомагали їм утримувати родючість десятиліттями. Є й сучасні господарі, які поєднують народні традиції з новими знаннями. Вони додають овсянку до компосту, роблять з неї суміш із попелом або трав'яним настоєм. Кажуть, що тоді ефект подвоюється: попіл дає калій, трава – азот, а овсянка – органіку. У результаті виходить повноцінне природне добриво, яке можна зробити просто на подвір'ї, без витрат і зайвого сміття. Дехто навіть експериментує. Наприклад, розкладає суху овсянку в теплиці між рядами помідорів і накриває плівкою. Від тепла і вологості крупа починає трохи бродити, виділяючи тепло, що допомагає підтримувати температуру ґрунту в холодну весну. Кажуть, що це не лише підживлює, а й захищає молоді рослини від холоду. Такі історії доводять, що овсянка – це не вигадка чи тимчасова мода, а справжній робочий спосіб догляду за землею. І головне, його легко застосовувати будь-кому. Не треба техніки, не треба витрат, не треба хімії. Усе, що потрібно – уважність до своєї землі і бажання дати їй щось натуральне. У цьому і полягає сільська мудрість – брати від природи з розумом і віддавати їй те, що вона здатна перетворити на життя. Якщо запитати старших людей, чи чули вони колись про овсяну землю, багато хто згадає старі розповіді про те, як після вирощування вівса земля ставала м'якшою, чорнішою, як пух.
І справді, вівсяна крупа чи зерно – це не просто їжа, це носій природної сили, яку земля приймає охоче. Тому недарма селяни кажуть: де овес пройшов, там і хліб уродить. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено сказати: овсянка – це простий, дешевий і природний спосіб допомогти землі без жодних ризиків. Вона не потребує спеціальних умов, не шкодить рослинам і не залишає після себе шкідливих речовин. Це той випадок, коли звичайна домашня крупа стає помічником господаря, а не лише стравою на стіл. Найголовніше – розуміти, що родючість землі залежить не від кількості внесених добрив, а від турботи, уваги та розумного підходу. Якщо дати землі трохи живої органіки, вона сама знайде спосіб відновитися і дати добрий урожай. Коли господар починає використовувати овсянку систематично, результат не змушує себе чекати. Ґрунт стає темнішим, насиченішим, краще тримає вологу. Навіть після спеки він не пересихає настільки, як до цього. Рослини виглядають здоровішими, листя зеленіше, а коріння міцніше. Це не дивно, адже овсянка живить не лише самі рослини, а й ґрунтове життя. Дощові черв'яки, мікроорганізми, грибки – усе це працює в гармонії, коли має природну їжу. А що може бути природніше, ніж зерно, яке саме по собі виросло з землі? У господарстві важливо пам'ятати одну просту істину: усе, що дає природа, може бути і ліками, і добривом, і засобом для відновлення. Так було завжди. Наші прадіди не мали лабораторій, але розуміли землю краще, ніж будь-який агроном із книжкою. Вони знали, що не треба поспішати купувати готові суміші, якщо можна знайти користь у простих речах. І овсянка – яскравий приклад того, як народний розум і спостереження допомагають обходитися без зайвих витрат. Сьогодні, коли в магазинах повно яскравих упаковок із чудодобривами, легко піддатися рекламі. Але кожен, хто хоч раз спробував підживити землю овсянкою, розуміє: природа працює спокійно, поступово, без поспіху, зате надійно. Там, де людина не втручається зайвою хімією, земля дихає і живе. А там, де все робиться для швидкого ефекту, ґрунт швидко виснажується і потребує все більше. Тому головна рекомендація для кожного господаря – не поспішати з чудозасобами, а дати перевагу перевіреним, простим речам.
Щоб овсянка дала максимальну користь, варто дотримуватись кількох нескладних правил. По-перше, застосовувати її регулярно, але в міру, не кидати кілограмами, а розумно підмішувати до землі чи води для поливу. По-друге, використовувати лише натуральну крупу без домішок із солі. По-третє, спостерігати за результатом. Якщо земля стала пухкішою, якщо з'явилися черв'яки, якщо рослини виглядають здоровими, значить, ви все робите правильно. Земля сама покаже, що їй добре. Ще одна порада – не боятися експериментів. Хтось поливає овсяним настоєм, хтось розсипає кашу, а хтось сіє овес як сидерат. Усі ці способи правильні, просто кожен вибирає той, що зручніший. Головне – почати, побачити результат і зробити висновки, бо навіть невелика ділянка, яку годують природно, дає більше користі, ніж гектари, пересичені хімією. Багато господарів відзначають, що після кількох сезонів використання овсянки земля ніби оживає. Вона пахне по-іншому, краще вбирає воду, не злипається в тверду кірку. Це ознака справжнього родючого ґрунту. І тоді вже не потрібно бігти до магазину за мішками добрив, достатньо просто підтримувати природний баланс. Так земля стає союзником, а не тягарем, і кожна праця на городі приносить задоволення. Варто також пам'ятати, що овсянка – це універсальне підживлення. Вона підходить для овочів, квітів, ягідників, дерев, навіть для кімнатних рослин. А головне, її можна застосовувати в будь-яку пору року, де окрім морозів. Навесні вона допомагає рослинам стартувати, влітку підтримує під час спеки, восени відновлює землю після збору врожаю. Це справжнє коло життя, коли одна проста крупа стає основою здорової землі. У кінці варто сказати найголовніше – не потрібно шукати складних рецептів, коли поруч природа з усіма своїми дарами. Овсянка – приклад того, що навіть із дрібниць можна зробити велике добро для свого господарства. Вона не вимагає грошей, не забирає часу, але дає силу землі, яка потім віддячує сторицею. Якщо кожен господар бодай частково повернеться до таких простих методів, то й земля довше залишиться живою, а врожаї рясними. Отже, бережімо землю, як вона береже нас. Дбаймо про неї не грошима, а серцем і розумом. Бо родюча земля – це не випадковість, а результат любові й турботи. І якщо сьогодні замість дорогого добрива ми візьмемо просту жменю овсянки, завтра вона віддячить нам щедрим хлібом, соковитими овочами і відчуттям справжнього господарського задоволення.